Представникам будь-якої національності на території толерантної Буковини було комфортно віками. Та чи не зміниться це з появою графи «національність» в паспорті?
Закон про повернення п'ятої графи в українських паспортах поки не прийнятий. Проте така ідея вже викликала дискусію серед громадян. Володимир за національністю українець. Батько в нього болгарин, мама наполовину полька, наполовину українка. Хлопець жартує, що він втілює панслов'янську ідею. У нього корені південних, західних і східних слов'ян.
Звичайно, з моїм прізвищем більше в Україні мене ідентифікують все ж таки як болгарина, дивлячись на те, що навчаючись в Болгарії, я як людина Західної України, яка виріс, найкраще говорив українською мовою, там мене назвали все ж таки українцем.
Також Володимир вважає, що графа «національність» в паспорті є дискримінаційною і недоречною в українських умовах. Ряд політологів взагалі сумніваються в прийнятті цього законопроекту. Вони переконані, це нововведення може стати приводом для багатьох формальних процедур.
Це означає, що ми повинні зараз будемо міняти паспорти, і що це величезний, таким чином тут вже, я не кажу запідозрювати, але це було величезне державне замовлення і оплата громадянами нових паспортів.
Також експерти стверджують, для повноцінного розвитку Україна повинна бути зацікавлена у втіленні ідеї єдності, а не пошуках того, що відрізняє громадян. Питання ж національності є суто особистими.
Людина має право на те, аби не тільки висловлювати, хто вона є, до якої етнічної групи вона не належить, але й, наприклад, приховувати свою належність або не демонструвати публічно свою належність до тих чи інших етнічних груп.
Чернівчани також по-різному оцінюють можливість повернення п'ятої графи в їхніх паспортах.
Все мы, независимо от национальности, украинцы, то есть по гражданству. Я думаю, что это вполне достаточно.
Бо ми стільки сперечаємося, що люди вже не знають, хто ж ми такі і чого ми хочемо. А нам треба вибудувати Україну такою, щоб її всі поважали.
Гордиться тем, что ты родился русским, это все равно, что гордиться тем, что ты родился в понедельник, а не во вторник.
Експерти вважають, закон про повернення п'ятої графи не на часі, адже сьогодні українці в першу чергу потребують законопроєктів, спрямованих на покращення економічної ситуації.